Стоденний план від Дональда Трампа. Цікаво, що ви думаєте, дорогі друзі, після цього відео, чи ви будете вважати, що це стоденний план, щоб завершити війну в Україні, буде якось позитивно відображатися на Україні чи на Сполучених Штатах Америки, чи в кінцевому результаті це дійсно стоденний план, який Росія хоче бачити, який Росії потрібний зараз як ніколи, щоб не впасти абсолютно носом в бруд. Знаєте, друзі, дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в цьому стоденному плані йдеться мова про те, що буде оголошення завершення війни в Україні. І що цікаво, що дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року це є дата, яка дуже важлива для Путіна. Це дата, яку Путін завжди показує і, можна так сказати, хоче показати свої м'язи на цей день, в цей день. Це день перемоги, це фактично день, який Путін вважає, що тільки одна Росія е, зробила, добилася, але ніколи ніхто не хоче визнати те, що без наших українців, які дуже сильно боролися, воювали, билися, були на передніх лініях, багато з наших загинуло. Ніхто не хоче про це говорити дев'ятого травня. Але, звісно, для Путіна це дуже ідеальна дата, щоб оголосити про те, що завершення війни вже приходить. І що цікаво, що там не, не йдеться мова ні про яку спеціальну операцію, що спеціальна операція буде завершитись, а дійсно просто оголошення перемоги Росії над Україною. Давайте трошки повернемося назад і подивимося, як в цьому плані мають дойти всі три сторони до дев'ятого травня, щоб Путін зміг оголосити, можна так сказати, не завершення, а перемогу в цій війні над Україною. Спочатку йдеться мова про те, що Дональд Трамп буде спілкуватися по телефону з Путіном, та, можливо, навіть з ним зустрінеться. Потім буде йти тиск на Зеленського, щоб Зеленський зняв цей блок, який забороняє йому спілкуватися з Росією, з Путіном. І потім йдеться в цьому плані мова про те, що Україна повинна припинити стрі-, стріль-, стріляти абсолютно, і також Україна повинна забрати свої е, війська, свою армію з Курська, з Курського регіону і абсолютно забрати свої війська на сто-, і відійти в сторону України. Що дуже цікаво, що цей весь план поки що виглядає е, справді дуже позитивний бік для Росії, бо Росія тут має більше позитиву, набагато більше позитиву. І тут йдеться мова про те, що Україна повинна стати нейтральною і абсолютно відмовитися від свого права вступити в НАТО. Але що цікаво, що Україна буде мати право залишити свою армію, і армія України буде підтримуватися Сполученими Штатами Америки. Цей пункт є дуже важливий іменно з для Дональда Трампа, бо Дональд Трамп повноцінно не зможе і не захоче просто так е, зробити, щоб демілітаризація в Україні вийшла і абсолютно, тому що тоді це буде виглядати дуже слабкий хід від Дональда Трампа, і Дональд Трамп не є та людина, та особа, яка може собі дозволити показати якусь слабинку. І таким чином Україна буде мати принаймні свою армію, і Сполучені Штати Америки повинні, в кавичках, як то скажемо, підтримувати нашу армію і допомагати нашій армії. В цьому стоденному плані також йдеться мова про те, що Україна повинна е, приєднатися до Європейського Союзу до дві тисячі тридцятого року. І тут майже так звучить, що нібито є якийсь ультиматум, що хтось Україні дає це право. І якщо добре провести аналітику і подумати розумно, то тут виглядає так, що Росія абсолютно ніби як дає право Україні це зробити, і це робить і показує Росію ніби з кращого боку, сильного боку, що Росія як старший брат дала можливість Україні це зробити. Тобто все робиться так, щоб не впасти абсолютно носом в бруд і не виглядати дуже погано. Ну і, звісно, один з найважливіших пунктів для Росії – це те, щоб підняли вже ці всі санкції проти Росії, щоб Росія знову могла переправляти свій газ та нафту в Євросоюз. І що цікаво, що не просто навіть переправляти нафту і газ в Євросоюз, а Росія хоче, щоб Євросоюз знову залежав від російського газу і нафти, бо це підніме дуже швиденько економіку Росії. Це знову е, покаже, що Росія є міцний та сильний, можна так сказати, сильна країна, яка е, контролює і дає е, газ і нафту Європейському Союзу. І таким чином Європейський Союз знову буде залежати від Росії. Тобто, як ви вже зрозуміли і бачите, цей стоденний план досить так виглядає досить так гарно, ніби хтось гладить Росію по головці і допомагає, як то кажуть, майже погодитися зі всіма пунктами, які Росія хоче, щоб завершилася війна в Україні несправедливо. Один з останніх пунктів, він е, такий, знаєте, цікавий, тому що говориться про те, що не можна там присаджувати російську мову в Україні. І мені так цікаво це все читати і проводити аналіз і аналітику. В Україні ніколи ніхто не присаджував російську мову. В Україні самі українці спілкуються російською мовою. Самі україномовні українці дивляться багато контенту російською мовою. Російська мова, вона досить популярна в Україні і опанувала Україну вже давно. І просто її не можна, неможливо просто забрати російську мову з української культури. І тому те, що Росія говорить, що хтось там принижує російську мову, це просто, знаєте, різні байки, тому що це далеко не так, і в Україні багато людей спілкуються на двох мовах, що російською, що українською, дивляться контент на обох мовах. Тому це, знаєте, така, знаєте, річ, яка чомусь е, загладжує російську провину, і Росія хоче, щоб всі от бачили, що от в Україні хтось там принижує російську мову. Але це далеко не так. Я думаю, що ви зі мною погодитеся. І також Росія хоче, щоб православну церкву відновили, і, бо це дуже важливо для Росії, звісно. Тобто Росія хоче знову опанувати і взяти контроль над Україною. І також Росія хоче, щоб проросійський, можна так сказати, уряд теж був в Україні. Тому що якщо Росія не зможе контролювати Україну танками, то Росії потрібно контролювати Україну якимось чином і принаймні тримати це все на такій, може, тонесенькій ниточці цей раз, але все рівно, щоб був контроль. Бо якщо Росія не буде мати контролю над Україною, над українською територією, то для Росії це абсолютно невигідно. І враховуючи те, що Росія вже стільки втратила цією війною людей, також втратила економічно дуже сильний великий удар по Росії пішов, і російська економіка конкретно впала вниз. Не то, що вона колись там була дуже сильною, але е, конкретно впала вниз, і для Росії не, спортсмени не можуть займатися ніякими спортом, нічого проявляти себе. І такій країні, як Росія, це абсолютно важливо. Тому рано чи пізно ця війна прийде до завершення, але цікаво подумати і почитати ваші коментарі, ваші думки на цей стоденний план від Дональда Трампа, чи він дійсно від Дональда Трампа більше, чи він більше від Росії, чи він дійсно, можливо, на вашу думку, підходить Україні при теперішній ситуації. Бо, на мою думку, цей стоденний план, стоденний план, він не дуже такий привабливий на даний момент для України, але насамперед для мене, що найголовніше, щоб ця війна завершилася і щоб люди перестали гинути, і щоб Україна залишилася Україною, і щоб в Україні настав мир. Вам бажаю, друзі, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.